Привіт, друзі! От йду таким широким тротуаром і собі думаю, ті люди вже з тими собаками понагліли. З собаками, з мотузком вже ходять на кожному кроці. От йду і веде собаку на цілий тротуар. Хоч бери собаці, давай місце. Та підтягни собаку до себе. Отакі тепер є наглі люди. Або є відведені місця для собак в парку з одного боку, з другого боку. Собака може погуляти вільно, без ланцюга, без мотузка. І йдуть з собаками на широкі галявини. Собака собі бігає, часом без мотузка, без намордника. Звичайно, вона там і пісяє. Собаці не скажеш ні. І не прибирає кожен за собакою. Бо я замітила, незалежно, чи то австрієць, чи якоїсь іншої нації, собака зупинилася, і вони пішли далі. От. Так що теж тут є по тротуарах, по дорогах, пороздовпують, порозмазують і підуть далі. То кажуть, як то кажуть, всюди є люди і людиська. От яка велика риба червона. Кіло 200. А термін до 3.8. Вигідно таку рибу брати, тому що скільки? 16 євро, а ціна була, от бачите, яка. Так що її ще можна їсти після терміну 2-3 дні, тому що вони добре зберігають. Риба дорога, та взагалі все дороге. Ну, таку вигідно брати, бо 100 грам червоної риби коштує і по 5, і по 9, і по 10 євро. А тут є кіло 200. Я деколи беру і сметану, що 2-3 дні термін пройшов, і вона добра. Дуже в доброму зберіганні. Тут такі холодильники. Треба втікати, бо дуже холодно тут.
Котла, теж червона риба 100, 125 грам, 10,99, 11 євро. Тут по 6 євро. Дорога. А тут риба червона, 50% знижка, 18 євро кілограм. До завтрашнього, до 27. Її ще можна їсти 2 дні, 3 дні після дати. 50% то скільки? 9 євро. Такий кусок. Ще черешні, бачу, є по 10 євро кілограм. Великі нектарини, але вони дорогі, тому що то фірма Лука, вони дорогі. То персики. Бачите, такі кілограм 5,50. Ото персик. Гарний, великий такий. Полуниця сушена, журавлина, малина, що не хочеш є. А то овочі сушені. Дивіться, як гарно запаковані, висушені. О, і готові вже для супу. Але теж думаю, скільки воно коштує? 5 євро. 5 чи 4 євро коштує ціна. 130 грам. Полуниця є, напевно, дорога. А ні, по 3 євро. Але скільки тут 250 грам по 3 євро. Маленька. А пахне. Це на букет такий. Я думала, що там на ринку дешевші. 18 євро такий букетик. Але гарний. Так, теж гарні. Свіжі. Букетики по 10.
Соняхів по 6,50. Боже, які красиві. Боже. От який цікавий салат. От крупа булгур. Що тут є? Журавлина. Зараз прочитаю. Журавлина, абрикоси, ще зернятка тут є, якісь горішки тут є, перець. Тут таке. То є з приправами. Але смачно виглядає. Привіт, глядачі! Буду я їсти свою фаршировану паприку. Була заморожена, розморозила і тепер розігріваю. Я буду їсти на обід. Так. А тут купила собі такі аянокель. То є таке, бачите, дуже добре воно. Смачне, де воно є? Ото таке тістечко робиться. Ми теж таке робимо. Яйце, мука, можна трошки води дати, можна ще жовтки додати, можна води мінеральної трошки додати, можна без води робити. І міксером файно все вимішати, потім собі такі макарончики зробити і подавати як на гарнір. Отут я собі їх відварюю. Я їх вкинула на воду на 2 хвилини. Ну, такі. Тісто можна ложкою так відкидати, а взагалі-то вони роблять, от, наприклад, на каструлю кладуть тертку, плитку тертку з такими дирками і отаким, отак роблять такі макарони. Вони вже тут закипіли. А, і вони такі смачні. То їхня їжа теж. Їх заказують теж в ресторанах. Я колись як робила на кухні тут, давно, давнісінько. Ой, скільки я їх наробила, скільки я їх намісила, скільки я їх натерла. А яка ще була замучена від тієї кухні. Ресторан, людей багато. Колись ходили люди в ресторан, в будь-який ресторан.
Аж кишів людьми. А тепер так нема у Відні. Колись, не знаю, були такі часи колись, що дуже багато людей в ресторані було вечором. І треба було так наробитися. А я помагала на кухні. Ужас, що було. Не тільки помагала, коли плити, а ще й посуду мила. То було весело.